Запустили комбайн сьогодні дев'ятнадцятого числа тільки. Точніше, комбайн ми вже запускали, але треба вже жатку прокрутити. Коротше, да, вже все працює і, в принципі, трошки продроч... чи той, трошки помучили з тим. Жатка не видвигалася вперед-назад. Думали, повітря десь. Та ніфіга, забули під'єднати одну шлангу. Це він повні обороти вже дає. Та працює все, що ще треба. Поміняли ми, ну поміняли, небагато, але поміняли, по-моєму, щось чотири чи п'ять сегментів всього на жатці. А так, в принципі, все, з жаткою нічого не робили в цьому році абсолютно. Може, будемо ще робити, воно тільки робота покаже.
Коротше, все ніби працює. Помучились ми трохи сьогодні, ось сьогодні, в цьому році, з варіатором, да, знімали ми там його. Ми ще не лізли на ту сторону, в принципі, от це два роки, він третій сезон, по-моєму, отак правильно рахувати, да. І от де варіатор у нього оборотів, ну ми фактично ще туди не лізли, знімали повністю, ну я покажу потім там всі ляди зняли, один, два, три, два елеватори ви бачили, і повністю самі шківи знімали. Потім зібрали неправильно. Зібрали от що ми неправильно. У нас це корпус підшипника, і підшипник був не тією стороною. Коротше, що вийшло, цей шків почав, ну, просто терти, да, там, де не треба, і оце все нагрілася штука, і бачите, просто тріснула. Да. Прийшлося купляти нову тарілку. От, ну, з підшипником, бо воно йде в зборі все. Це нас, нас трошки, ну, самі винні в тому, в принципі, да, в каталог не подивились, точніше дивились, але от саме цю штуку, ну, не глянули, як підшипник правильно. Тому трошки це нас помучило. От, по два рази там знімали це все. От. Ну, підфарбували ми знов таки цю сторону, да. Трошки там було де фарбувати, що, ну, в принципі, огонь. Отак от.